Павленко. Вітаю. Палата представників проголосувала за виключення республіканця Джорджа Сантоса зі своїх лав. Проти нього висунуто два десятки федеральних звинувачень. Вони стосуються викрадення особистих даних та неправомірного використання донорських внесків. Сантос відкидає ці звинувачення, але раніше визнав, що брехав щодо своєї біографії. Детальніше про те, в чому звинувачують Сантоса та як його виключення може вплинути на республіканську більшість у Палаті представників, поговоримо з нашою конгресовою кореспонденткою Катериною Лісуновою. Вітаю, Катю.
Вітаю, Олексію.
Катю, перш за все, розкажи більше про самого Сантоса та його біографію. Чим, власне, запам'ятається його коротка присутність у Конгресі?
Сантоса обрали до Палати представників під час проміжних виборів минулого року, і майже одразу почали з'являтися розслідування американських медіа, в яких викривали неправдиві дані його біографії. Зокрема, Сантос стверджував, що є євреєм українського походження і що його пращури, мовляв, втікли з України через антисемітизм. Водночас закликав не продовжувати допомогу Україні. Також стверджував, що його родичі загинули під час теракту 11 вересня, і взагалі його біографія мінялась в залежності від того, яке інтерв'ю він давав. Усі ці факти його біографії виявились неправдивими, але фактично останню крапку у цьому поставило розслідування комітету Палати представників із етики, в якому заявили і звинуватили Сантоса у тому, що він викрадав особисті дані та неправомірно використовував донорські внески. Зокрема, стверджується, що Сантос використовував донорські внески за власними потребами, зокрема на косметичні послуги, купівлю дорогих брендів одягу, а також на сайт індустрії розваг для дорослих OnlyFans. Сам Сантос відкидає усі ці обвинувачення, але перед голосуванням вже заявив, що змирився із своїм звільненням.
It is in the conscience of all of my colleagues that they believe that this is the correct thing to do, so be it.
Це на совісті всіх моїх колег. Якщо вони вважають, що це правильно, то нехай так і буде.
Take the vote.
Голосуйте, я змирився.
I'm at peace.
Я прийняв це незалежно від того, чи мене виключать чи ні.
I have accepted that whether I get expelled or I don't, I have accepted that I cannot control that fate, Mr.
Я прийняв це. Я не можу керувати долею, пане спікере. Я робив усе можливе, щоб служити в цьому органі та сумлінно виконував свої передвиборчі обіцянки бути консервативним голосом у цій палаті.
Speaker. I have done the best I can to serve in this body and to deliver the
І це моя позиція.
Катю, а от яким чином виключення республіканця Сантоса може вплинути на більшість республіканської партії у Палаті представників?
Зараз у Палаті представників невелика перевага над демократами, невелика більшість, і їм фактично потрібен кожен голос, щоб провести будь-яке питання. І звільнивши Сантоса, вони втрачають один із таких важливих голосів. Після його звільнення очікуються додаткові довибори до Палати представників, які відбудуться у лютому наступного року. І це місце тепер може зайняти або республіканець, або демократ. І американські медіа вже прогнозують запальну боротьбу за цю посаду, тому що фактично вона стане запуском перегонів за більшість у Палаті представників у 2024 році. Про те, якими будуть подальші кроки після звільнення Сантосу, коротко також заявив і сказав спікер Палати представників після голосування.
The yeas are 311, 114, which present.
311 за, 114 проти. Двоє проголосували як присутні. Пропозиція набрала дві третини голосів за, тож резолюція прийнята.
Voting in the affirmative, the resolution is adopted, and the motion to reconsider is laid upon the table.
Тепер клерк має повідомити губернатору штату Нью-Йорк про рішення Палати представників. У зв'язку з виключенням конгресмена з Нью-Йорка містера Сантоса загальна кількість Палати представників тепер становить 434 людини.
Clerk will notify the governor of the state of New York of the action of the House. Under Clause 5D of Rule
Зазначу, що звільнення Сантоса стало фактично прецедентом, тому що він став шостим членом Палати представників в історії Сполучених Штатів Америки, якого звільнили з обраної посади, і першим республіканцем, якого звільнили з обраної посади. До Сантоса з Конгресу звільняли всього 20 законодавців, 15 із Сенату і 5 із Палати представників. Але усе це відбувалось здебільшого після громадянської війни і звільняли лише демократів, тому що тоді їх обвинувачували у співпраці із конфедератами.
Дякую дуже, Катю. З нами на прямому зв'язку була наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова. Ми ж будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Студія Вашингтон». З вами був Олексій Коваленко. На все добре.